Рік 1658. В Україні триває розв'язана Кремлем гібридна війна. Спочатку Москва підбурює на повстання кількох козацьких старшин Барабаша і Пушкаря. Ті збирають на Полтавщині погано озброєну армію – Дейнек. Кремль висилає повстанцям свого посла Хитрова допомогти грішми та зброєю. Утім, у травні під Полтавою ополченців Пушкаря розбито козаками гетьмана Виговського. Цар висилає в Україну військо князя Ромодановського під виглядом миротворчого. Утім, вдавати нейтралітет у Ромодановського не вийшло. Його війська з'єднуються з залишками повстанців і відверто грабують українські міста. Виговський активізує свої дипломатичні потуги. Навесні досягнуто угоди з татарами, а вже восени після тривалих переговорів готова до підписання Гадяцька унія з Річчю Посполитою.
Поведінка Москви у 1658 році дуже нагадує її політику у 2014-2015. У битві під Полтавою Виговський розгромив прокремлівських бойовиків. З Кремля краще видно, хто в Україні легітимний гетьман.
За часів Хмельницького Виговський був керівником його канцелярії, звідси дипломатичний хист і дуже добрі зв'язки. Швидко зрозумівши усю небезпеку від так званих братів зі Сходу, Виговський обертається на захід з тим, щоб створити нову федерацію на рівних умовах з Польщею та Литвою. Поведінка Москви у 1658-му дуже нагадує її політику у 2014-15-му. Підтримка бунтівників обіцянками, а потім і фінансово та збройно. Спочатку повстанці Пушкаря та Барабаша, які виступали проти хунти Виговського, це так звані дейнеки, фактично беззбройні і без військового вишколу представники соціального дна. В руках у них замість шабель вила і дрючки. Утім, невдовзі, після зустрічі з московським послом Хитрово, у ополченців з'являються і шаблі, і вогнепал, і навіть гармати. Усе як в 2014-му.
Пойдите в магазин вот у нас и вы купите там любую форму.
Розрахунок Москви на те, що українські війська, втомлені багаторічними війнами, не підтримують Виговського, не справдився. Відсутність кінноти, вічну проблему козаків, гетьман компенсував союзниками – татарським військом. Утім, чергова битва явно не додавала оптимізму ні козацтву загалом, ні звичайним посполитим.
Виговському вдається, скажімо, в битві під Полтавою в 58 році розбити своїх опонентів. Ну, але, звичайно ж, ціна такої перемоги, вона була надзвичайно висока, тому що авторитет гетьмана падав. І аби підняти цей авторитет і, власне, і залишити міцним союз із Кримом, якраз і потрібна була оця нова угода із Річчю Посполитою.
У битві під Полтавою війська гетьмана Виговського завдали поразки бунтівникам, а один із лідерів п'ятої колони, Мартин Пушкар, загинув. Зрозумівши, що розв'язати міжусобну війну в Україні лише послами та намовляннями не вдасться, Москва вводить до Гетьманщини війська. В середині червня 1658-го в Україну під приводом приборкання уже приборканих свавільників прибули полки Василя Шереметєва та Григорія Ромодановського. У серпні того ж 1658 року князь Ромодановський, усупереч усім можливим угодам, оголошує, мовляв, Виговський нелегітимний гетьман, обирали його неправильно. З Москви, як завжди, видніше. А отже, на думку Ромодановського, Виговський – унта. Легітимний гетьман у нього під рукою. Як бачимо, риторика Кремля за останніх 400 років геть не змінилася. Ромодановський проголошує наказним гетьманом кремлівську шістку Івана Безпалого. Разом із тим, у Прилуках незаконно змістили полковника Петра Дорошенка та стратили кількох відданих гетьманському урядові сотників. На військові акції московських воєвод український уряд відповідає адекватними діями. У серпні 1658-го козацьке військо рушило на українсько-московське прикордоння. У Білорусі паралельно з гетьманом воєнні дії проти московитів почав полковник Іван Нечай. На лівобережжі московські війська та їх союзники поводяться як в окупованій країні. У стані князя Ромодановського перебуває один із лідерів антигетьманської опозиції Яків Барабаш. Його люди разом із московитами грабують українські міста.
Він, Ромодановський, перейшов річку Псьол і вдарив на Миргород, який застав безборонний. Тут він позбирав у тамтешніх жителів усі їхні маєтки і зволив потягти до Лубен. Лубенський полковник Павло Швець з усіма лубенцями, тим більше були прихильниками Виговського, забрали все, що могли, і пішли геть з Лубен. Ромодановський притяг до Лубен і, нічого не заставши, спалив їх дощенту. Літопис Самійла Величка.
Між тим у вересні 1658-го Москву чекає неприємний дипломатичний сюрприз. Поки на сході Кремль намагався нав'язати Україні свої ведмежі обійми силою зброї, уряд Виговського провів переговори на Заході, які завершилися підписанням договору про об'єднання України, Литви і Польщі в новітню Річ Посполиту, такий собі Східний Євросоюз 17 століття. 16 вересня 1658-го. Гадяч, Полтавщина. Представники польського короля Яна Казимира Станіслав Беневський і Казимир Євлашевський урочисто підписують з гетьманом Виговським і козаками Павлом Тетерею та Юрієм Немиричем угоду, так званий трактат.
Комісія поміж станами корони польської та Великого князівства Литовського з одного і вельможним гетьманом та військом запорозьким з другого боку в обозі під Гадячем дня 6-16 вересня року Божого 1658 Бог дав щасливо і вічно тривало закінчена. Постановили ми вічний, який ніколи не можна розірвати, мир. Гадяцький трактат, 1658. Переклад Валерія Шевчука. Гадяцький трактат. Спроба створення Східного ЄС у 17 столітті. Територіальні апетити Польщі на українські етнічні землі. Кастрований варіант угоди після ратифікації Сеймом. Песимістичні передчуття Виговського.
Можливо, саме десь ось тут, на околиці Гадяча, у похідному обозі козацького війська і було підписано угоду, яка пізніше отримала назву Гадяцької. Документ проголошував створення Великого князівства Руського. Саме це князівство разом з Польщею та Литвою становило нове міждержавне утворення – Річ Посполиту. Трактат засвідчував, що Україна відмовляється від підданства Московії. Найвища влада в Україні за гадяцькими статтями мала належати гетьману та Великій Раді. Україна повинна мати свій суд, у якому всі справи ведуться українською мовою, своїх воєвод та козацьке військо. Паралельно з підписанням Виговський видав маніфест до володарів Європи з поясненням причин війни з Росією. Гадяч 1658-го, з натяжкою, звісно, але можна порівняти з угодою про асоціацію зразка 2014-го. Після короткого спілкування з Московією Україна виразно змінила свій геополітичний вектор на західний. Нові стосунки з Річчю Посполитою мали відбуватися вже на зовсім інших засадах, ніж до війни Хмельницького, рівноправних.
Якщо говорити про ідеї, які були закладені до проекту Гадяцької унії, то була вона однією з найбільш далекоглядних, перспективних та глибинних угод за всю історію козацтва. Газета «День», стаття «Перемога якої можна було уникнути».
Там були закладені ідеї, які були спроможні, скажімо, не лише вирішити внутрішні українські проблеми, там були ідеї, які були спроможні зміцнити владу короля в Речі Посполитій, які взагалі були покликані створити таку потужну центрально-східну європейську державу, яка, власне, могла б, ну, не те щоб конкурувати, а бути безумовним лідером у цьому регіоні.
За умовами Гадяцького договору територію Великого князівства Руського складали Київське, Брацлавське і Чернігівське воєводства. Галичину і Волинь Польща вважала своїми територіями. Вища законодавча влада належала національним зборам депутатів, які обиралися від усіх земель князівства. Виконавчу владу здійснював гетьман, який затверджувався королем з-поміж кількох обраних козацтвом кандидатів.
Вибір претендентів на гетьмана мали здійснювати спільно всі стани українського суспільства – козацтво, шляхта й духовенство. Гетьман очолював Збройні сили України. Польським військам заборонялося перебувати на теренах князівства. У випадку воєнних дій усі війська, які знаходились на території України, переходили під командування гетьмана. За первісним варіантом Гадяцької угоди України мав бути свій національний банк, монетний двір тоді. Також передбачалося власне військо 60 тисяч козаків і ще 10 тисяч найманців. Усе діловодство у Великому князівстві Руському, вона ж Україна, мало вестися виключно українською мовою. Гадяцький договір виник не раптово і не на голому місці. Ще Богдан Хмельницький у 1656 році започаткував переговори з волинським каштеляном Станіславом Беньовським. Ці перемовини якраз і вимостили дорогу до Гадяцької унії, яка пропонувала зовсім іншу цивілізаційну альтернативу для України та усієї Східної Європи.
А Гадяцька унія, яка уособлюється із іменем гетьмана Івана Виговського, от пропонувала радикальний перегляд, радикальну формату Речі Посполитої. Річ Посполита реформувалася у державу трьох народів – польського, українського і литовського. І українська держава за первісним текстом Гадяцької унії, підписаної у таборі під Гадячем 8 вересня 1658 року, набувала імені Великого князівства Руського. І це був величезний успіх дипломатії Івана Виговського. Успіх, який дозволив поєднати в нерозривний зв'язок Київську Русь і Гетьманщину. І показати, що Гетьманщина на рівні символів – це Київська Русь сьогодні.
Згідно з первісним текстом Гадяцької угоди, православні віруючі зрівнювалися у правах з католиками. Греко-католицька церква зберігалася, але не могла поширюватись на нові території. У спільному сенаті Речі Посполитої мало значно розширитись представництво українського православного духовенства. Києво-Могилянський колегіум у своєму статусі мав дорівнювати Краківському університету. Гарантувалися права та привілеї козацтва. На подання гетьмана щороку 100 козаків з кожного полку мали прийматися до шляхетського стану. Втім, польській шляхті подібні перспективи видавались мало симпатичними.
Проти цього виступала категорично коронна шляхта, і ці положення вони не були введені в дію, тому що зрозуміло, що таке масове долучення до шляхетського стану козацтва, воно розмивало шляхетство зсередини. Шляхетство дуже, скажімо так, цінило свій унікальний статус, і тому допускати навіть в часи, скажімо так, такої скрути важкої, як була для Речі Посполитої ось цей час, допускати до свого середовища прийшлих людей шляхетство намагалося дуже невеликими порціями, дуже помірними, аби не розчинитися в цьому загалі.
Ратифікуючи Гадяцький договір, польський сейм сильно урізав його статті. У такому кастрованому вигляді не могло його прийняти вже українське суспільство. Особливе обурення викликало залишення у складі Польщі Волинського, Белзького та Подільського воєводств. Польська сторона наполягала на обмеженні території Великого князівства Руського тільки Київським воєводством, і лише зусиллями гетьмана Виговського вдалося трохи збити територіальні апетити поляків.
Виговському на певному етапі вдалося добитися, що сюди була включена і Чернігівщина, і Брацлавське воєводство. Але суперечки йшли з приводу сам Волині, суперечки йшли з приводу Подільського воєводства.
Кінцевий варіант Гадяцької унії, варіант, ратифікований Сеймом, був немилосердно покалічений порівняно із тим первісним текстом. І коли Перетяткович, посол від польського короля, приїхав до Івана Виговського і показав йому ратифікований текст цієї угоди, то Іван Виговський сказав: "Ти смерть мені привіз".
Гадяцька угода у 1658-му, тим не менше, здетонувала війну з Росією. Так само, як угода про асоціацію з ЄС у 2014-му. 21 вересня 1658-го московський цар видав грамоту з вимогою усунути незручного Москві главу української держави та оголошенням початку воєнних дій проти гетьманських полків. В Україну вступає велике царське військо, за різними джерелами від 70 до 100 тисяч вояків. Офіційно російсько-українську війну було оголошено у вересні 1658-го. Війська полковника Нечая вибивають московські гарнізони з міст Білорусі. Близько 20 жовтня в Україну втретє входить 15-тисячне московське військо на чолі з князем Ромодановським. Гетьман Виговський розділяє своє військо на дві частини. Полковники Гуляницький, Дорошенко та Оникій Силич починають військові дії проти армії Ромодановського в районі Пирятина. Гетьман тим часом іде на Київ. Однак знищити там гарнізон Шереметєва Виговський не зумів. Поразка гетьманських військ під Києвом, облога Ромодановським козацьких військ на чолі з Гуляницьким у Варві та брак ресурсів змусили сторони укласти перемир'я.
Тактичне перемир'я між Україною і Кремлем. Мінські угоди 17 століття. Гібридність війни 1658-59 років.
Щоб зберегти боєздатні частини, Виговський змушений укласти перемир'я з Шереметєвим, який на той час окупував Київ. Паралельно Виговський пише листа царю, у якому просить пробачення і запевняє у своїй відданості. Вигідне перемир'я і московським частинам, добряче потріпаним козаками. Вони відступають, знімають облогу Варви і відступають до Лохвиці, тодішнього епіцентру руського міра.
Не маючи достатніх сил розгромити гетьманські війська у Варві, Ромодановський у другій половині листопада ініціював обрання альтернативного маріонеткового гетьмана. Ним став вірний Кремлю Іван Безпалий. Так започаткувалася руйнівна для української державності традиція багатогетьманства. На середину грудня 1658-го сил для остаточної перемоги у жодної з сторін не було. І московити, і козаки активно готувались до продовження війни. Москва провела часткову мобілізацію, а Чигирин закликав на допомогу іноземні війська – татар і поляків. Перегрупувавши сили, гетьманський уряд перехопив ініціативу. Окупаційні війська було заблоковано у Лохвиці.
Отримавши підкріплення з Польщі та Криму, Виговський негайно рушив на лівобережжя, намагаючись відновити частково втрачений контроль над тими частинами Полтавського, Миргородського та Лубенського полків, в яких уже порядкували московські гарнізони. Андрій Бульвінський, стаття «Конотопська битва 1659 року».
Оцю тактику апробував свого часу ще Богдан Хмельницький, починаючи від 1648 року. Він зумів подолати вади козацької збройної машини, коли брак надійної кінноти не давало змогу козакам вести наступальні військові дії от проти польського війська, в основі якого от була кіннота. І, власне, через це програвали всі попередні козацькі повстання. А за рахунок татар було компенсовано Богданом Хмельницьким ці прогалини, і поляки були в шоці. Аж до 1651 року вони не могли знайти адекватної відповіді.
Уся зима і перша половина березня 1659-го пройшли у постійних сутичках гетьманських і московських військ у прикордонних районах та періодичних під Києвом. Під час походу гетьманському уряду вдалося відновити контроль над більшістю території раніше окупованих полків. Але остаточної перемоги Виговський домогтися не зміг, оскільки під московським контролем залишалося близько 10 українських міст. Відчувши, що втрачає Україну, цар Олексій навесні 1659-го відправив на лівобережжя нове, величезне військо. Російсько-українська війна зразка 1658 року цілком могла б називатися гібридною. Починалося все з інформаційної кампанії Кремля на Полтавщині та Запоріжжі для підтримки проросійської опозиції. Далі було фінансування і озброєння бойовиків. Сутички між арміями носили тактичний характер. Однак, врешті, відчуття того, що Україну він втрачає зовсім, примусило царя Олексія піти ва-банк. Детальніше за тиждень. Незнання історії не звільняє від відповідальності.